Всім гарного дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні в нас двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні у нас в планах засівати у тепличку овочі або зелень на другий оберт. Ось ця тепличка, в ній вирощувалася розсада томатів та капусти. Вона вже прибрана, перекопана. Тут вносився компост. Ось я вже зробила ямки і буду висівати сьогодні гібридні сорти огірків. Ось Примеро п'ятдесят штук. І оцей дуже гарний огірок Мадрилен. Дорогий, але він того коштує. Примеро ще не вирощувала, будемо пробувати. Ось тут у нас шпалера для них залишилася, це з того року. На ній вирощувалися томати. Ми залишаємо її, то коли огірки почнуть рости, ми направимо їх і вони підуть зростати. Ось шпалери. Тож, висівати вирішила огірки, бо в цьому році якась погода незвичайна, то холодно, то жарко, ночі холодні, огірки у відкритому ґрунті дуже погано зростають. Вже їх і золою підкормлювала, і курячим пометом, послідом, але стоять на місці, бо холодні ночі. Ночі десь десять градусів, одинадцять, не зростають. Тож вирішила, може, хоч у теплички вони будуть краще рости. От у цій частині теплички я хочу посіяти кріп. Він буде дуже ніжний і гарний. Якраз десь до вересня місяця він вже буде готовий. А у цій частині ще не вирішила. Може, спробую томати на другий оберт. Ще не знаю. Тож, починаємо висаджувати. Ось порозкладувала насіннячка і будемо закапувати.
Ось тут кріп. Ось так посіяла густенько, тому що його буду зрізати він е, відразу. Тож ось так. Ось закінчила висівати. Ось тут ставлю мітку, що це примера до сюди, а далі йде мадрилен. І потім побачимо, який гібрид дає більшу врожайність. Це я для свого експерименту, мені дуже цікаво, бо і примера дуже хвалять, і мадрилен я знаю вже, що вона, він точніше, цей огірок дуже-дуже врожайний. Ось отут ще у парничку я теж все прибрала. Тут вже засіяла базилік, е, лимонний, зелений і ось тут рівчаки, це я буду засівати фіолетовий. Це все це полю і накрию плівкою. І вони, ну, він дуже швидко зійде. Теж на осінь буде. Це моє господарство. Тож, так, зараз вам покажу, які огірки у відкритому ґрунті. Це Василій. Так, Вася? Пішли. Тому не знаю, будуть вони в цьому році чи не будуть. Ось, це відкритий ґрунт. Вже підготували. Будемо шпалеру цепляти та сітку. Але поки що ще зарано, вони маленькі. Ось. Ось у такому стані вони. Отут є більші. Ось. Вже з огірочками воно, но для двадцять сьомого червня це пізно. Тому вони в цьому році чомусь дуже погано зростають. Ось такий там з огірочком воно.
Ось у такому стані. Це томат сам виріс, бо в тому році тут у мене були томати і залишилося насіння, виросло, я його не чіпаю. І ось він сам перезимував, і який розкішний. Видно, що він нічого не боїться. Ні холодних ночей, ні фітофтори. Ось на ньому вже томатики. Воно. Ось. Тому я такі томати не вириваю. Ось такі огірочки. А ось в цій частині вони підмерзли і ось так пожовтіли. Я їм даю підживлення. Листочки вроде чисті, немає кліща або тлі. Але ось такі вони тут. Тож, будемо сподіватися, що відійдуть. Інші підуть пасинки чи пазухи інші. Тому і кажу, що в цьому році якось так. Ось такі вони в цьому році огірочки. Тож, залишайтеся зі мною, підписуйтесь, ставте лайки. Всім вдячна за репост. Тож, якось так. Всім мирного неба, перемоги нам, терпіння і витривалості.